Майстренко залишає м'яч Колодинському. Знову Яроновський. Моменти забиває! Віталій Яриновський у ближній кут 1-0. Смайл Дніпро виходить вперед. Залишає м'яч Бондарєву. Той переводить на Метельського. Даренко, удар буде, є, удар тут. Бондарєв, класна передача, Даренко, удар там буде! 35 віддати. М'яч залишився у Смайл Дніпро. Метельський, Бондарєв можна пробити, пробиває. Провела команда, два м'ячі забила і всі ці два м'ячі на рахунку якраз таки 8. Даліков, непогана передача, удар, тут, можливо, навіть і Македонський останній м'яча на Литвинова, але в спину. Цей пас, а тут непогана передача, Сорокін ближній кут. Та виграв, але як слід пробити не вдалося. І Тризуб не чіпляється за м'яч. Таліков, ще одна спроба буде, вже дуже гострий кут. Тому скидка назад, удар! Сергій Литвинов! Дуже класний м'яч забиває 21 номер, рахунок 2-0. Рівно 10 хвилин зіграно. І 2-0. Більшою перевагу заб'ють м'ячі. Лакізо перехоплює м'яч. Буде бити і забиває Лакізо! Владислав Лакізо! 3-0 рахунок.
Бондарєв є вільний простріл. Простріл, але вирішив все ж таки пробивати. Точна передача. Яриновський. Усенко. І знову Данило підхопив м'яч. Лакізо! О, подача вперед, там за спини у гравця Тризуба вискочив. Лакіза пробиває. Тітов проходить одного. Філіпченко тут дуже непогано знайшов Сорокіна і зміг пробити, але Тіщину переграти не вдалося. Усенка вирішувати потрібно. І тут забивала в першому таймі. Відзначилися Яриновський, Володимир Метельський та Максим Даренко. Як то? Збіг обставин. Буває таке. Зепін перехоплює м'яч. Передача! Передача і класний розіграш. Максим Майстренко віддає. Сергій Колодицький забиває. 4-0 рахунок. Дуже невдало, так м'яко кажучи. Тут доходить м'яч до невдалий прийом. І вже атака від Смайл Дніпро. Таліков. Момент! Пройшла передача і замикати потрібно, не забивай. Філіпченко. Передача Лакіза. Лакіза приймає, пробиває в дальній. Просто Тризуб подарував м'яч супернику, а тут і пропустили. Тут трохи пострибав нас м'яч, удар. Не потрібно команді. Потрібно підійматися, що робить і Таліков, і Бондарєв. А тут п'ятий буде. Постріл, так як і Тайфун Дніпро.
Залітає, залітає м'яч Литвинов, браво, 5-0. До останнього поборовся 21 номер і Сергій Литвинов, напевно, поступово в елітний чемпіонат входить команда. Ну, гра подобається навіть по поєдинку за МСТ, я це казав. Перший тайм, звісно, перший тайм, по другий казати нічого. Отже, все. Офіційно в нас третій тур завершено. Завершено він поєдинком Смайл Дніпро та Тризуб. Рахунок 5 на користь команди Віталія Соломки та його роки. З чим ми команду вітаємо. Ну а почуємося, друзі, вже за тиждень. У нас четвертий тур. Там Атлетик Футзал 2 Будівельник, Тризуб Острів, Партизан МСТ, Легіон, Партизан 2 та ТФ Дніпро, якраз таки Смайл Дніпро. Багато цікавих матчів. Всім дякую, всім дякую, хто дивився, всім тихого, мирного.